Є ще одна така цікава, інтригуюча історія, яка відбулася сьогодні. Вона знайшла своє завершення дуже швидко, так і не розпочавшись. Це про візит Ердогана до України. Я більш ніж переконаний, що ти це читав, бачив, учора пізно ввечері з'явилося повідомлення про те, що Ердоган летить до Києва. Ну, їде, мабуть, до Києва, бо летіти він навряд чи буде. Повітряний простір закритий, хоча, знову ж таки, <laughs> тут питання ще таке цікаве, <clears throat> можливо, Путін дав би зелене світло Ердогану. І мав зустрітися із Зеленським <clears throat> для підписання торгівельної угоди про безмитну торгівлю, яку готують в Україні і Туреччині вже впродовж дуже багатьох років. Про неї почали говорити ще до широкомасштабного вторгнення, тут наче вона має бути фіналізована. І також були розмови про те, що Ердоган мав би провести якісь пропозиції по завершенню війни. Ну, принаймні, анонсувалось так, що будуть говорити про, в тому числі, про російсько-українську війну. Я не думаю, що це фейк. Ердоган точно планував, я в цьому переконаний на сто відсотків. Але сьогодні наш посол в Туреччині повідомив про те, що ну ні, це не так. Ну, тобто в останній момент, я вважаю, візит Ердогана скасували.
Мгм.
Ну, так це чи ні, якщо він мав сюди їхати, з чим він мав сюди приїхати, що такого цікавого міг Ердоган привезти нам?
Е, ну да, була заява посла, він сказав, що такий візит, ну, такий візит планується, але він поки не підтверджений, да, тобто немає офіційного підтвердження.
Угу.
Ну, я думаю, що Ердоган збирався їхати в якості президента тієї країни, яка виступить майданчиком для реальних перемовин.
Так, для цього треба обов'язково їхати?
Ну, він же був в Україні останній раз коли? За три тижні до повномасштабного вторгнення. Тобто,
Ні, він був ще в серпні двадцять другого року у Львові.
ну, у Львові, да? Але в Києві, в Києві був, власне, в столиці, да, ну, Львів там трошки ж спокійніше, да, да, точно.
Да. Мгм, да. Мгм.
Ну, в Києві він був за три тижні до повномасштабного вторгнення.
Так, так.
Я думаю, ну, просто йому треба ж постійно ці, цей статус підтверджувати, розумієш?
Мгм.
Тобто, я не думаю, що він привезе якісь там, е, <laughs> ну, якусь нову інформацію, чи якусь, я не знаю, чи якийсь сценарій, чи якусь версію там завершення війни.
Мгм.
Тому що, в принципі, якби його та ж Росія, умовно кажучи, використовувала в якості якогось посередника, ну, він би це міг зробити в інший спосіб. Для цього йому не обов'язково летіти в Україну, вони б могли з Зеленським якось по-іншому в цьому плані поспілкуватися.
Мгм. Мгм.
А з іншого боку, ну, він дійсно останніми там тижнями активізувався, і теж в нього йдуть заяви, що ось може війна закінчитися. І, в принципі, Туреччина готова стати тим місцем, яке, ну, в якому можна буде зустрітися і всі питання вирішити. Тому для нього це поки більше історія про підвищення геополітичного статусу своєї країни.
Мгм.
Мені здається, так. Там немає якихось додаткових моментів, на які нам прям сильно треба звертати увагу. Мені так здається. Ну, тобто немає якоїсь теорії змови, що там є якийсь варіант, цей варіант треба обговорити, і він особисто, власне, там прилетить.
Ну, тут справа в тому, що <clears throat> я не випадково звертаю увагу на скасування цього візиту, я так це розцінюю. Не те, що він не планувався, а те, що він скасований. <clears throat> Буквально щойно видання Reuters пише про те, що з посиланням на кремлівські джерела, вони точно там є, вони розповіли ці джерела про реакцію Путіна на ультиматум Трампа. І що, власне, пишуть? До восьмого серпня спливає дедлайн, про який ми добре знаємо, і Трамп висунув умову Путіну або, або, або припинення вогню, або нові санкції сто відсотків мит на нафту, які вдарять по Китаю і по Індії. Про це ми з тобою говорили. Але Кремль, за даними цих джерел, близьких до російського керівництва, не збирається погоджуватися на будь-які умови. Путін нібито впевнений у перемозі і вважає, що нові санкції не матимуть значного впливу після кількох хвиль економічного тиску за три з половиною роки війни. Ну, таке враження, що це читає матеріал десь тримісячної давнини. Ну, от, відверто скажу.
Ага.
Чи не видається тобі, що просто-напросто Ердогану передали по дипломатичних каналах, можеш не летіти, толку не буде ніякого?
Ну, може і таке, але передав хто? Росіяни? Типу, ну, що, типу, не лети.
Так. Вони ж на короткій нозі з Ердоганом.
Ну, знаєш, Ердогана, якби він таке від росіян почув, він би спеціально прилетів би, <laughs> якби це...
Ну, послухай, Ігоре, я, я перепрошую, враховуючи те, що Ердоган е, боїться посваритися із Путіним зараз, і навіть Алієва присмирив, ну, не дуже схоже на це.
Ну, я не те, що він боїться посваритися з Путіним. Ердоган, знов-таки, займає дуже вигідну позицію, і він прекрасно про це знає. Алієва він присадив, тому що ще не на часі, давайте так скажемо.
Мгм.
Мені здається, ще просто не на часі, і вони ще не відчули силу цього тюркського світу, ну, в тому плані, щоб от прям так входити в якийсь конфлікт прямий з Російською Федерацією.
Мгм. Мгм, мгм.
А, може, може, звісно, Ердоган мав якісь там джерела, що дійсно Путін вважає, що ще два-три місяці, там фронт рухне, він захопить чотири області, потім почне.
Мгм.
Ну, слухай, ну от навіть російські, навіть російські військові експерти і військові пишуть, що захоплення такого міста, як Запоріжжя, наприклад, ну, воно нереальне, просто нереальне. Що би ти не робив, тобто тобі треба просто тоді взяти з повітря в одному місці за одну годину п'ятсот тисяч людей з повітря. Взяти п'ятсот тисяч людей. От <laughs> де їх взяти? Ми ж не бачимо на Росії ніякого посилення мобілізації, ніякого оголошення мобілізації там і так далі.
Мгм.
Тому в цьому плані, е, мені здається, це от якраз через Reuters намагається Трампу типу передати, що Путін не прогнеться, з ним, з ним треба по-іншому, з ним треба з повагою там, і так далі. Е, ну і про два-три місяці говорили два-три місяці назад. Давай об'єктивно. В травні, в травні були такі розмови, е, Сказати, що у росіян після цього відбулися якісь серйозні просування, мабуть, не можна. Да, вони, вони в них є, але вони не, не носять поки ніякого там критичного, скажімо так, характеру. Е, так що я не виключаю, що Ердоган може і хотів там прилетіти, але поки вирішив почекати восьмого числа, подивитися, що там буде з Трампом, а потім вже від цього йому можна буде плясати. І може Трамп скаже, знаєш, там восьмого що, чи дев'ятого там, е, я думав, що там ми зустрінемося там у мого друга е, Таїпа Реджепа, да, там, е, вирішимо всі питання, Туреччина була готова, прекрасна країна, а от Росія проти, і тому ми змушені зробити так.
Угу.
Я думаю, що Трамп ще якось Ердогана буде згадувати. Його насправді історія з Туреччиною як місцем для проведення перемовин влаштовувала в цілому. Тому що в них з Ердоганом виявилися непогані відносини. Я, чесно кажучи, думав, що буде складніше, тому що на початку були побоювання певні, що вони з Ердоганом можуть війти прямо в клін, але вони якось дуже швиденько домовилися.
Так. Ну, в них непрості стосунки були за період першої каденції.
Так, так, але тут воно все виправилося прямо до дифірамбів, які вони в бік один одного співали, і, власне, все виявилося достатньо непогано.
Угу.
Я думаю, що просто це є наслідком е, компромісу по Сирії. Вони там домовилися, Сполучені Штати відверто закрили очі на багато речей, які робила Туреччина.
Угу.
А, по суті, вони здали курдів, ну так, якщо говорити, ну, особливо, як, не здали до кінця, але вони особливо не форсували цю тему, а це ж, а, а, да, але це ж болісна тема для Ердогана.
Так. Курди погодились на це.
Ну, курди – це ж курдська проблема, це для, для, для турків завжди було щось страшне, а тут якось Трамп, отут йому вдалося, до речі, тихо так це зробити, курди там притихли, турки особливо якби там, ну, вийшли переможцями фактично в цій ситуації.
Угу. Угу.
Тому, може, он, він вирішив просто почекати і, і якби не, не поспішати. Тобто візит буде, може бути візит якраз там Зеленського до Ердогана, може бути така історія. Зеленський, до речі, давно кудись не літав.
Ну,
Мені здається, що після восьмого серпня він може активізувати свої ці польоти і, власне, розмови там з, з різними лідерами.
ну, власне, друзі, ми не випадково, хто нас дивиться, обговорюємо дуже складну тему, яка, ну, може видаватися на перший погляд, товчуть у ступі воду. Але направду, ми, підводячи риску нашої розмови, якщо, Ігоре, не так, ти мене поправиш, я роблю висновок, що зараз все залежить від однієї людини, від Дональда Трампа. Те, яке він рішення буде ухвалювати, то так буде робити потім і Європейський Союз, і Ердоган, і інші, хто допомагає Україні. А говорити про якісь прориви від Ердогана Є С, на жаль, поки що не доводиться.